Алея Героїв у Ніжині – це те особливе і сакральне місце, де пам'ятають. Тут завжди людно. Рідні, побратими, небайдужі ніжинці приходять, щоб вшанувати пам'ять, запалити свічку, покласти квіти або просто мовчки постояти біля імен, які вже стали символами мужності і незламності.
Хто відвідує наших хлопців, от, кому дорогі наші воїни, які загинули, захищаючи наш Ніжин в першу чергу. В першу це ж ТРО, це ж хлопці перші, які стояли вокруг, не пропустили. От, Ніжин вистояв благодаря їм. От, а тоді Чернігівщину, Ягідне, під Черніговом. Вони дуже сміливі, а потім поїхали в Бахмут, в Соледар. О, вони велику роботу зробили, велику дорогу пройшли, бойову дорогу пройшли. Ну, не всім повезло вернутися назад.
Син Крошка Дмитро Володимирович. Він загинув, захищаючи Ніжин. Їхній екіпаж загинув. Мінометний розрахунок, який загинув та майже в останні дні окупації Ніжинщини.
Сьогодні на Алею Героїв до Ніжина приїхала і мама загиблого бійця Володимира Петренка.
А двоє діток осталось, дві дівчата. Я взяла сьогодні їх з собою. Вони ще в школі. І оце так, там же ж вдома похований. Я сюди, кажу, так давно не була, що треба пойти, кажу, хоч я б все віддала, би таки вернувся живий. І тут порозкидали вітер ваза. Це прийшов мужчина, каже, постав камери, ви вчора не були. Кажу, я з села сама. Мені їхати треба. Каже, квітки хтось забирає. Кажу, це ж хай Бог милує, які це люди такі, ви щоб от кого берете?
Щоб упорядкувати простір біля стендів, було ухвалено рішення про встановлення камер відеонагляду, тримачів для квіткових вазонів та зробити додаткове освітлення. Результат виконання робіт особисто інспектує мер Ніжина Олександр Кодола.
Ми знаходимося в постійній комунікації з родинами загиблих героїв. У нас є створений профільний відділ в цьому напрямку. Як бачите, Ніжин достойно дбає про пам'ять. Тут у нас створена алея всім загиблим героям-захисникам. На жаль, вже 245 прізвищ, 245 портретів на стендах. На жаль, кожного тижня відбувається поховання в нашому місті, тому загиблих, на жаль, більше. І зараз ми готуємо стенди, які будуть також в найближчий час встановлені. Постійно реагуємо на прохання родин загиблих.
Нещодавно були до стендів приварені ось такі додаткові тримачі для квітів, встановлено додаткове освітлення, опори освітлення, встановлені камери відеоспостереження, тому що, на жаль, вандалізм не знає меж.
Дуже добре, що є такі місця пам'яті, бо ж пам'ятати дуже важливо, наголошують рідні загиблих героїв.
Це дуже добре, що є таке місце. Може, люди, ну хоч не всі, ну може хоча б один, два із сотні зупиниться, і то буде дуже добре. А людям потрібно нагадувати, потрібно говорити, тому що наші люди, ну, не розуміють трошки. Дехто говорить, що це не моя війна, що вона мене не стосується.
Пам'ять – це найважливіше і найголовніше, що ми можемо залишити і передати нашим наступним поколінням, щоб кожен українець, кожен ніжинець знав у майбутньому, якою дорогою ціною нам дається ця перемога. Тому Ніжин пам'ятає і вшановує гідно своїх захисників.